На період воєнного стану не можуть бути припинені повноваження президента України. Про це йдеться у відповіді Центральної виборчої комісії на запит главкому стосовно закінчення строку конституційних повноважень президента Володимира Зеленського і дії воєнного стану в країні. Основним законом України порядок організації та здійснення державної влади спрямований на забезпечення безперервності її здійснення. Насамперед це стосується Верховної Ради, Президента, Кабінету міністрів. Відповідно до Конституції, президент виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента. Президент України не може передавати свої повноваження іншим особам або органам, зазначається у відповіді Центральна виборча комісія. Центральна виборча комісія пояснила, що виконання обов'язків президента може бути покладено на голову Верховної Ради тільки у випадках дострокового складення повноважень керівником.